П'ять кроків до перемоги. Президент України звернувся до країн Альянсу під час позачергового засідання Ради Україна-НАТО. Володимир Зеленський наголосив, що для захисту неба українці потребують щонайменше сім систем «Петріот». Згадав про обіцяний мільйон артилерійських снарядів, яких вкрай зачекалися солдати на передовій. Зауважив, що Зе Ес У потребують ще більше далекобійної зброї, як ракет, так і артилерії. Говорив про коаліцію винищувачів і, що важливо, про кількість не просто обіцяних, а направду запланованих до передання літаків.
Putin must be brought down to earth.
Путіна треба спустити з неба на землю, і наше небо має знову стати безпечним, і це реально. І це повністю залежить від вашого вибору. Це вибір, чи справді життя всюди однаково цінне. Це вибір, чи однаково ви ставитеся до всіх партнерів. Вибір, чи справді ми союзники.
Choice whether we indeed are allies.
П'ятий фінальний пункт від України, підведена президентом риска під усім переліченим – це оперативність ухвалення рішень. Цьогоріч Україна не має часу на очікування. Союзники повинні якнайшвидше здійснити всі потрібні кроки. Схожа риторика і у директора Це Ер У. Як повідомляє Політіко, він звернувся до конгресменів США і чи не вперше заявив про критичність моменту. За словами Вільяма Бернса, якщо Україна не отримає пакет допомоги, програш у війні може статися ще до кінця дві тисячі двадцять четвертого. Але надіслана техніка та зброя може зруйнувати плани Кремля на довгу війну, де час працюватиме на окупантів. Як швидко США зможуть надати усю підтримку? Відповідь має Пентагон.
Uh, were the supplemental to get passed, we are poised to respond quickly.
Якщо законопроєкт буде ухвалений, ми готові швидко відреагувати на нього, надавши безпековий пакет допомоги. Як ви знаєте, ми маємо дуже потужну логістичну мережу, яка дозволяє нам вкрай швидко переміщувати усі технічні засоби. Як ми вже робили це в минулому, ми зможемо доправити їх протягом кількох днів. З міркувань безпеки я не можу говорити про те, як може виглядати цей пакет допомоги. Скажу лише, що він, звичайно, включатиме такі важливі речі, як артилерійські засоби та протиповітряну оборону.
Important things like air defense and artillery, artillery capabilities.
Що змінить у стратегії Росії очікуване надання Україні допомоги від США? Глобально – нічого. У цьому переконані військові експерти. Ворог перебуває на піковій точці своєї воєнної сили. Україна бачила вже усе, окрім ядерних ударів. Але головний козир окупантів – не червона кнопка, а чималий запас тимчасово живої сили. Москва заявляє про можливість призвати під багнет від півтора до трьох мільйонів резервістів. Можливо, на всіх не вистачить автоматів, але для м'ясних штурмів загарбників Цього буде достатньо.
Автоматів Калашнікова на складах, ну, може, не мільйони, але сотні тисяч точно є. Мають чим озброїти і будуть кидати у великі піхотні вали. Чим це все зупиняти? Якісною зброєю. еф шістнадцять – велике ракетобомбове навантаження до них. І якщо дійсно буде проголосований пункт у частині зобов'язання Конгресом, щоб уряд надав ракети «Атакамс», то це дійсно дуже серйозний крок уперед. Ми щонайменше можемо обвалити південний плацдарм, тобто вийти на північне Поазов'я, перерізати сухопутний кордон до Криму, там закріпитися, а після цього міскувати далі, як воювати, бо я неодноразово виказував точку зору, що проходити Донбас, то направду надскладне завдання.
Так само складно ворогу нині зберігати свою важку техніку під пильним оком українських ударних дронів, як росіяни гублять важкі САУ Мста-С десь на Херсонщині. Це ще в січні показував спецпідрозділ ес бе у «Альфа». Тепер блогер та волонтер Сергій Стерненко демонструє промовисте відео і від очевидців окупантів.
Пизда машине. А ну без б***. Я что-то башню даже не вижу. А вон башня. Там. Вон башня.
Олексій Пасак, П'ятий канал.
Велика Сімка обіцяє посилити протиповітряну оборону українських міст. Про це домовилися після саміту на італійському острові Капрі. Збиралися на рівні глав ем зе ес. Погодилися, що додаткова допомога критично важлива для України і її треба надати якомога швидше. За словами верховного дипломата Є С Жозепа Бореля, конкретних рішень щодо надання Україні систем «Петріот» слід чекати вже у понеділок. Також країни джі сім закликали Китай припинити допомогу країні-агресорці, якщо Пекін хоче зберегти стосунки із Заходом. І застерегла Іран від надання Росії балістичних ракет. Росія ж має готуватися до того, що її заморожені активи у західних державах будуть використані для допомоги Україні. Як саме це зробити, також міркувала Велика Сімка. Палата представників С Ш А провела процедурне голосування за чотири законопроєкти про іноземну допомогу, зокрема і Україні. За проголосували триста шістнадцять членів Нижньої палати Конгресу С Ш А. Ця процедура дозволяє винести на розгляд Палати представників чотири законопроєкти про іноземну допомогу вже у суботу, двадцятого квітня. Один із них передбачає надання Україні понад шістдесяти мільярдів доларів. Ще від президента вимагають передати Україні ракети «Атакамс». Джо Байден вже оголосив, що підпише ці законопроєкти. Чи є нині згода серед конгресменів та які найвагоміші поправки? Розпитаємо у кореспондентки Української служби «Голосу Америки» Катерини Лісунової. Вона нині наживо із Вашингтона.
Отже, Катерино, то якою є підтримка цих законопроєктів серед республіканців та демократів?
Станом на зараз виглядає так, що підтримка є потужною від обох партій, і одним із важливих сигналів, на, на, які це підтверджує, є той факт, що сьогодні зранку Палата представників проголосувала, так би мовити, порядок денний, розпорядок, це процедурне рішення, але фактично в цьому розпорядку йдеться допомога Україні, Ізраїлю і Тайваню, а також цей четвертий додаток з додатковими заходами, які передбачають конфіскацію російських активів, передачу їх на допомогу Україні, але тим не менш цей розпорядок денний підтримала переважна більшість законодавців, як демократи, так і республіканці. Понад триста законодавців за це проголосували. І що важливо, загалом така, таке питання, як порядок денний, це процедурне рішення, голосується партійно, тобто переважною, тобто це зазвичай лише, наприклад, республіканці, якщо вони мають більшість, за це голосують. Але так як частина крайньоправих опонує і є опозицією до допомоги Україні та інших та деяких інших пунктів цього пакету, то без допомоги демократів процедурне рішення початку взагалі розгляду допомоги не могло би пройти. І сьогоднішнє голосування, зокрема, демонструє таку двопартійну підтримку цієї допомоги. Відповідно до цього голосування сьогоднішнього процедурного до допомоги Україні перейдуть вже завтра. Це буде дев'ята година ранку за Вашингтоном, шістнадцята нуль нуль за Києвом. Очікується, що о цій годині будуть спочатку дебати, потім ближче до першої години дня за Вашингтоном, це двадцята нуль нуль за Києвом, перейдуть до, перейдуть, власне, до голосування за цей пакет допомоги, зокрема Україні, вже в Палаті представників. Зазначу, що «Голос Америки» матиме великий спецефір і наживо транслюватиме весь цей процес разом із дебатами, разом із поправками і іншими пунктами, і, і власне, до розгляду вже фінального Палаті представників. Але тут варто зауважити, що після голосування Палаті представників також буде голосування, має далі піти на голосування в Сенаті. І безпосередньо лідер більшості у Сенаті, демократ Чак Шумер, вже заявив, що сенатори планують залишитись довше і працювати на вихідних, і вони, власне, чекають на цей законопроект. І, як заявив Чак Шумер вже сьогодні, сказав, що якщо Палата представників погодить цей е, законопроект, то е, далі Сенат також не буде зволікати і також його погодить і одразу відправить на підпис президента. А як ви вже згадали щойно в ефірі, президент вже заявив, що він готовий підписати цей законопроект. Відтак найважливіші події відбудуться завтра. Щодо поправок, ви мене запитали, загалом було їх понад сто тридцять поправок, але регламентний комітет під час розгляду цього пакету. Він відкинув більшу частину із них і залишив лише чотири поправки, які буде дозволено винести на розгляд і щодо яких будуть дебати. Але ці поправки, як стверджують експерти, навряд чи пройдуть голосування і якимось чином вплинуть на допомогу Україні, тому що це достатньо радикальні поправки. Там є поправка Марджорі Тейлор Грін, також поправка Вікторії Спарц. Зокрема, Марджорі Тейлор Грін вимагає зменшити допомогу, прописану фінансову в цьому пакеті допомоги для України до нуля, тобто <laughs> фактично знівелювати усю фінансову допомогу. Вікторії Спарц поправка вимагає викреслити чотири пункти з цієї допомоги, які також стосуються фінансів. Є ще поправка іншого законодавця, який вимагає не виплачувати якісь соціальні виплати в Україні за, за рахунок економічної або гуманітарної допомоги Україні. Але так чи інакше, ці чотири поправки фактично контрастують із самою суттю цього законопроекту, тому є дуже мало ймовірно, що вони пройдуть або будуть серйозно розглядатися в Палаті представників, а вже ж їх, їх винесуть на розгляд, але дуже мало ймовірно, що їх підтримають, тому і що вони отримають переважну більшість підтримки, тому що ці поправки не є якимось додатком до цього законопроекту, а фактично нівелюють саму суть законопроекту. Відтак, станом на зараз ми маємо ці чотири поправки, які мають небагато майбутнього під час голосування, і вже завтра о шістнадцятій нуль нуль за Києвом розпочнеться розгляд допомоги Україні, і через кілька годин розгляду в Палаті представників варто очікувати розгляд у Сенаті.
Дякую, Катерино, за таку докладну розповідь. Катерина Лісунова, журналістка «Голосу Америки», про настрої в американському конгресі напередодні доленосного для України голосування. Ну і, власне, дуже розраховуємо на оперативне інформування «Голосу Америки» завтра у цей дуже-дуже важливий день.